Знайди зручне положення. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Сьогодні ти дозволяєш тілу відпочити і увімкнути природне відновлення. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. І ще раз вдих і спокійний, повільний видих. З кожним подихом тіло стає важчим і спокійнішим. Плечі м'яко опускаються, голова легшає, руки, ноги, живіт і спина розслаблюються. Усередині з'являється тиша. Уяви, що ти опускаєшся на кілька сходинок вниз, у внутрішній простір спокою. 5, 4, 3, 2, 1, нижче і нижче. І ось ти всередині простору спокою і покою, де тіло відновлюється швидше і краще. І тепер відчуй легке, приємне тепло всередині грудей, горла та носа. Це тепло безпечне, заспокійливе, очищувальне, лікувальне. Воно йде від променя всередині тебе і розходиться по всьому тілу, допомагаючи знімати запалення, прибирати втому, виводити все зайве. Поклади руку на груди і відчуй цей промінь. Дозволь цьому теплу розтектися по лімфі, по крові, по кожній клітині. Твій організм працює мудро і тихо.
І тепер уяви маленьке світло, як іскру здоров'я, яке відділяється від променя і рухається всередині тебе. Це сила твоєї імунної системи. Вона знає свою роботу, вона активна, спокійна і впевнена. Вона очищує, відновлює і захищає. Це світло множиться, і кожний орган, кожна клітиночка твого тіла отримують своє світло і наповнюються їм. Уяви, як все тіло поступово наповнюється цим цілющим світлом, і ти почуваєш себе краще і краще, сильніше і впевненіше, здоровіше і здоровіше. Згадай відчуття, коли тіло здорове, сповнене енергією, сильне, тобі весело і навіть хочеться співати, або стрибати, або щось активно робити. І навіть якщо це маленький момент, дозволь йому повернутися в тіло. Це відчуття наповнює тебе, як теплий золотий потік. Воно підтримує клітини, подих, нервову систему. І ти наповнюєшся цим відчуттям так довго, як можеш та хочеш. Твоє тіло вже працює на одужання. Кожна хвилина допомагає. Повторюю зараз і на протязі дня. Я дозволяю собі одужувати. Моє тіло мудре. Я підтримую себе. І коли тобі буде достатньо, зроби декілька глибоких вдихів і видихів. І ще раз глибокий вдих І повільний, спокійний видих. Порахуй від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. І повільно повертайся і відкривай очі. І неси в собі цей промінь і світло здоров'я. І кожного разу, коли ти відчуваєш слабкість чи втому, знову поклади руку на груди і відчуй цей промінь. І відчуй, як знову і знову іскра здоров'я відділяється від променя і рухається всередині тебе, наповнюючи кожний орган, кожну клітиночку твого тіла цим цілющим світлом. І ти почуваєш себе краще і краще, сильніше, впевненіше, здоровіше і здоровіше.